Добрий день, любі малята і шановні батьки! Ось і почалися перші дні осені. Більшість квітів уже відцвіли. Але є квіти, які квітнуть і радують наш погляд і восени. І сьогодні я вас запрошую в подорож до осіннього квітника. Давайте розглянемо, які ж квіти ростуть на квітнику. Малята, як називаються ці квіти? Так, чорнобривці. Вони бувають жовті, помаранчеві, червоні. Погляньте, який у чорнобривців цікавий край пелюсток. Який він? Гладкий чи хвилястий? Так, хвилястий, молодці. Малята, а тепер подивіться на листочки чорнобривців. Вони невеликі, витягнуті, з зубчатими краями, мають яскраво зелений колір. Малята, так як називаються ці квітки? Так, чорнобривці. У дитячому садку ростуть квіти в квітнику. Чорнобривці малі усміхаються мені. Малята, а ці квіти називаються айстри. Погляньте, які вони красиві, різнокольорові, і білі, рожеві, сині, фіолетові. Дітки, а чи можна рвати квіти без потреби, просто так? Ні, квітами треба милуватися, доглядати за ними. Молодці, малята. Так як називаються ці квіти? Айстри. Молодці. На квітнику яскравому айстри розцвітають. Гарні айстрочки, духмяні, різний колір мають. Малята, восени на квітниках можна ще зустріти жоржини. Погляньте, які вони різнокольорові. Вони бувають різного кольору, різної форми. А ще восени нас радують своїм цвітінням квіти, які називаються майори. Погляньте, які вони гарні, різнокольорові, духмяні. Малята, так які квіти можна зустріти на квітнику восени? Так, це чорнобривці, айстри, жоржини, майори та багато інших. Який же гарний наш квітник восени! Малята, під час прогулянки з батьками розгляньте квіти на квітнику і спробуйте разом з батьками назвати їх. А на сьогодні наша подорож закінчується. До побачення, малята!